Ти думав, що вижив? Смерть просто дала тобі фору. Пункт призначення шість – новий виток старої гри. І на цей раз правил ще менше. Франшиза «Пункт призначення» – це не про монстрів, це про порядок, що не терпить порушень. Якщо ти уникнув смерті, вона знайде тебе через випадковість, через абсурд, через точність. У шостій частині ми опиняємось у новій історії. Минуле та майбутнє стикаються. Група молодих людей виживає під час обвалу будівлі, але серед них є одна важлива деталь. Вони пов'язані через кров із тими, хто уникнув смерті десятиліття тому. Цього разу смерть працює за новим алгоритмом. Вона йде не за тими, хто врятувався, а за їхніми нащадками. Покоління в покоління ланцюг смерті продовжується. І щоб його зламати, потрібно зрозуміти, як працює саме коріння цього фатального механізму. Візуально фільм нагадує трилер, що постійно тисне. Темні тони, приглушені звуки, повільні ланцюги подій. Тут тебе не лякають різко, тут тебе готують. Поступово, нервово, системно. Пункт призначення шість «Узи крові» – це не просто повернення, це переосмислення. Смерть стала розумнішою, логіка жорсткішою, а вихід, можливо, більше не існує. Якщо ти фанат серії, ти отримуєш все, за що її полюбив. Якщо новачок, це ідеальна точка входу. А яку смерть із серії ти не можеш забути досі? Напиши в коментарях і підпишись, якщо смерть ще не прийшла по тебе.